Бібліотеки майбутнього. Книга поза конкуренцією. З 2012 року в українських книгозбірнях діє програма «БІБЛІОМІСТ». На її реалізацію в 11 країнах світу фундація Білла та Мелінди Гейтс виділила 25 мільйонів доларів США. Для досягнення цілей програми корпорація Microsoft безкоштовно надала, зокрема, бібліотекам України програмне забезпечення на суму майже 4,5 мільйони доларів США. Ціль програми «БІБЛІОМІСТ» – модернізувати доступ до інформації в публічних бібліотеках. Наразі проект охопив майже 1500 публічних бібліотек України, у тому числі і книгозбірні Закарпатської області.
В нашій області на сьогодні забезпечено вже вісім районів, тобто вісім районних централізованих бібліотечних систем, які працюють в цьому проєкті. Це 27 сільських бібліотек і вісім міських філій по Закарпаттю. Проєкт дуже спрямований взагалі-то на доступ, на вільний доступ громадян до інтернет-ресурсів, взагалі до всесвітньої мережі, до інформації. І він безкоштовний. Тобто все, що є від цього проєкту, від Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, який працює в Україні, і якби вони вибороли грант на впровадження, реалізацію цього проєкту. І від них ми отримуємо всю техніку і підключення до інтернет. Я маю на увазі різні ці всі провода, коннектуми і тому подібне. Але інша частинка цього проєкту, це має бути йти від нас. Тобто влада, місцева влада має долучитися до цього проєкту і забезпечити підключення, само підключення і оплату доступу до інтернету, щоб він був безкоштовним для наших користувачів. Це йде через державну адміністрацію, через обласну раду. З ними заключений договір. Вони сприяють тому, щоб місцева влада на місцях, тобто органи місцевого самоврядування до цього долучилися. І це дійсно так. І тому от сьогодні я кажу, що стільки бібліотек у нас підключено до цього інтернету і мають право доступу, тобто абсолютно всі, від маленького до зовсім людей похилого віку. І в деяких бібліотеках навіть мають доступ і люди з обмеженими можливостями, наприклад, як в Мукачеві, всі, тому що, ну, знаєте, це спеціально треба і під'їзд, і підхід, і тому подібне. Але, тим не менше, намагаємося і це зробити і для них. Матеріальне становище наших бібліотек не дуже таке задовільне. Це не тільки в нашій області, це проблема всієї України. І тому, звичайно, це дуже великий поштовх. Крім всього того, що це є техніка, сучасна техніка, програмне забезпечення ліцензійне, все. Тобто тут нема нічого, не скачаного нічого. Потім дуже великий, великий відсоток коштів був відпущений на навчання саме бібліотечних працівників, тому що в тих віддалених селах, ну розумієте, бібліотекарі були дуже далекі від цього, то сьогодні у нас вже пройшли навчання майже всі бібліотекарі всіх районів.
Шестикласник Кирило мріє стати футболістом. Комп'ютера вдома немає, але володіє ним досить непогано. Про програму «БІБЛІОМІСТ» не чув та, дізнавшись, зацікавився. Переконаний, це і для навчання корисно, а ще можна підтримувати зв'язок із рідними та друзями. Тим паче, користування інтернетом безкоштовне.
Общаться с другими, если даже ты далеко, можешь в другом городе, может быть, или можно по скайпу пообщаться. Можу ігри скачувати, знаходити реферати, щоб робити в школу.
Перш ніж програму установили у книгозбірнях, котрі виграли грант, навчання пройшли бібліотекарі. Зізнаються, про новітні технології діти знають більше, ніж дорослі. Та все ж юні читачі звертаються за допомогою. Бібліотекарі не тільки допомагають, вони ще й винахідливі. В Ужгородській дитячій книгозбірні боржників виловлюють по інтернету.
Дітки прийшли, почали до нас приходити, і вони є такі дітки, котрі не мають вдома комп'ютера, і їм треба допомогти знайти як інтернет, знайти теми, які їх цікавлять в інтернеті. Навіть були такі, що ми в контактах допомагали реєструватися для того, щоб вони могли спілкуватися із своїми друзями. Є ще таке, що ми нове запровадили таку нову форму, це <laughs> реалізація боржників виловлюємо через інтернет, тобто через соціальні мережі. Але як ми це робимо? Це ми знаходимо, я завела свою сторінку, ми заходимо, я через свою сторінку заходжу в контакти і там набираю імена, прізвища, і от уже тоді дивимося, котрий боржник нам що винен, і ми їм смс-повідомлення відправляємо, тоді ми починаємо з ними листуватися. Вони нам починають відписувати, а яку книжку ми заборгували. І це, відповідно, контакт такий відбувається, тому що ми побачили, що через телефон або через повідомлення в школу воно не є так дієве, тому що дітям це більш цікаво спілкуватися через інтернет. Їм цікаво, а як ви нас знайшли? А яким чином ви нас знайшли? І це для них набагато цікавіше. І от ми таку форму. Навіть ми Допомагаємо спілкуватися по скайпу діткам. Ну, це треба спочатку, ми їх реєструємо, допомагаємо повідомлення ці всі створити, і тоді вони свої сторінки створюють і спілкуються по скайпу зі своїми друзями, своїми там однокласниками чи просто з друзями, які вони не мають можливість зараз побачити. І їм це набагато цікавіше, і вони приходять до нас із школою, із школи вони беруть троє, четверо діток. Вдома вони не мають такої можливості спілкування. А тут от вони вже більше групкою збираються, і вони сидять і спілкуються вже, і відповідно там і якусь інформацію свою беруть. Найчастіше це 6-7 класи. Хоча вже практикуємо таке, що другі класи приходять, які мають хоч трошечки якісь знання з комп'ютера, то вони приходять вже теж подивитися, і їм це цікавіше. І були такі, що 9 класи, 10, 11, але вони вже більше займаються науковою, вони створюють презентації на якусь тему, вони вже реферати собі переписують, роблять роботи якісь такі, як підготовчі роботи для уроків, от більше це. А здебільшого приходять 6, 7 класи, 5 класи, вони приходять, от їм якось більш спілкування не вистачає, видно.
Пані Олена – фанат своєї справи. Півжиття пропрацювала у бібліотеці. Коли в Ужгороді заговорили про БІБЛІОМІСТ, злякалася. І так книжок діти майже не читають, а тут ще й у бібліотеці інтернет безкоштовний. Зовсім книжка втратить актуальність. Та все ж заявку на грант подала і навіть виграла комп'ютери. Тепер, коли програма працює, пані Олена зовсім не розчарована, навпаки, задоволена.
Програма «БІБЛІОМІСТ» почала працювати у нас із кінця листопада 2012 року. А взагалі-то ми писали поспіль 2 роки підряд, писали програму оцю, щоб виграти оці комп'ютери. Значить, наша система, ми вже говорили, наша бібліотечна міська система отримала 15 комп'ютерів якраз із-за того, що ми писали оцю програму. Ми дуже раді були, тому що і було десь шкода, тому що майже всі райони нашої області вже таку програму. Вони, ну, це просто було для районних бібліотек спочатку ця програма діяла. І нам було десь і обідно, десь нам було і так, що все-таки обласний центр і всі наші міські бібліотеки залишаються без комп'ютерів. І як ми отримали оці комп'ютери, ми дуже зраділи, тому що, ну, перш за все, це для користувачів. Користувачі мають змогу безкоштовно користуватися цим інтернетом. Ну і, звичайно, завдяки комп'ютерам у нас пожвавилося відвідування бібліотеки. Тому що ви знаєте, що останнім часом на всіх рівнях піднімається питання, що діти не дуже хочуть читати, що знизилося читання, ми самі це відчували. Діти якось все більше займаються комп'ютерами. Вдома майже в усіх, якщо прийдуть діти, то рук ліс піднімається, цей, що в дітей мають свої власні комп'ютери, але їх приваблює те, що тут вони можуть поспілкуватися з друзями, прийти компанією, посміятися, поспілкуватися. І тим більше, що вони тут мають змогу, коли вони приходять за комп'ютер, і тоді, коли за комп'ютером у нас черга, то сьогодні ще такий період, то діти ще, ми їм даємо книжку почитати, чи якийсь журнальчик даємо їм. Оце, і це є вже як стимул. А деякі діти, якщо вони приходять, ну просто коли зараз канікули, приходять, і якщо комп'ютери зайняті, вони тут мають змогу виконати навіть уроки.
У Закарпатській обласній бібліотеці, крім бібліомосту, уже багато років поспіль діє програма «Вікно в Америку». Людмила Григаш сподівається, що БІБЛІОМІСТ стане настільки ж популярним.
«Вікно в Америку», воно трошки вужче, розумієте, бо воно спрямовано на щось одне, і все ж таки то основна мета – це знайти порозуміння між різними народами, між різними странами. Це так будемо говорити, якщо основна мета цього «Вікна в Америку», то цей проект, він, по-перше, як я вже казала, що він спрямований на доступ, вільний доступ до інформації, це раз, а друге, він спрямований на інформатизацію різних і на новітні технології, і на розвиток новітніх технологій. Це міняє самих людей, це міняє самих бібліотекарів, і тому я гадаю, що я не маю сумніву, що він знайде і взагалі вже знайшов велике, ну, визнання в Україні. У нас на сьогодні черга записується цих груп, які хочуть вивчати користування просто комп'ютером і інтернетом. Ясно, що це в основному люди низького і середнього достатку. Ті, що не можуть мати в себе вдома якийсь там комп'ютер чи що, а навіть ті, хто мають комп'ютер, але не вміють користуватися, дітям ніколи з ними займатися чи внукам, то вони приходять сюди і отримують не просто, а кваліфіковану допомогу. Що саме важно в селі, наприклад, це доступ до нових послуг в бібліотеці. Тому що якщо бібліотека тільки книга, газета, журнал, раніше це було, то сьогодні це центр інформації на селі. По-перше, він безкоштовний. По-друге, до нього має доступ, мають право прийти будь-хто. Це єдиний канал такої інформації, яка сьогодні доступна людям от в наших віддалених куточках. І, звичайно, це, ну, змінює і імідж самої бібліотеки, і, чесно кажучи, самого бібліотекаря сьогодні, ті люди, які вже працюють в цьому проєкті, вони себе відчули вже дуже потрібними, необхідними і намагаються розширювати спектр своїх послуг.
БІБЛІОМІСТ – це проект у рамках ініціативи «Глобальні бібліотеки». Ініціатива реалізується в Чилі, Мексиці, Ботсвані, Литві, Латвії, Румунії, Україні, Польщі, Болгарії, В'єтнамі та Молдові. Для того, аби проект працював уповні, до нього залучили не тільки американський кошторис. За умовами програми безкоштовний інтернет повинні надати органи місцевого самоврядування.